Доброго дня! Мене звати Дрозда Анна, я учениця Довжанського ліцею. І сьогодні ми візьмемо інтерв'ю в учня Довжанського ліцею Дрозди Івана, який у свої 8 років творить дива. А що він творить, ви можете побачити впродовж цього відео.
Я Дрозда Іван, мені 8 років, я навчаюсь в третьому класі. Я захоплююсь сферою електроніки. І зараз я продемонструю вам свої уміння. Це саморобний генератор, який складається із двох моторчиків, одної батарейки і лампочки і виключателя. Це фонарик, який зламався, я його полагодив. Він працював від розетки, а тепер я його полагодив, що він працює від павербанку. Ось він заряджається. А ось так він вмикається. А це ручний фонарик, який працює від монет. А зараз я із старої електронної сигарети спаяю ліхтарик.
Ось це я тільки що спаяв ліхтарик.
На цьому наше інтерв'ю завершено. Надіюсь, вам було цікаво.